Бажаю здоров'я, пане президент. Руку людині напроти.
Бажаю, бажаю здоров'я. Пройдімте в кабінет. Потиснув руку людині навпроти.
Потиснув руку людині напроти. Ходімте тоді. Бажаю здоров'я, пане прем'єр-міністр.
Бажаю здоров'я, проходьте. Ви тут почекайте.
Так, ще раз вітаю вас, пане Даніл. Вітаю вас з посадою новою. Я чув, ви недавно приступили до своїх обов'язків.
Дякую велике. Таке є.
Дивіться, значить, я по поводу вашого гранту, я його схвалив, зараз вам видам кошти. Так, відкрив сейф, дістав конверт з грошима.
Ні, стойте біля столу, пане Даніл. Пане Даніл.
Положив конверт на стіл. Пане Моріс, можете перераховувати.
Взяв конвертик зі столу, відкрив, почав дивитись. Ага.
Так, все вірно там, так? Ви перерахували, все вірно?
Ну, так, все вірно. Все тоді, велике дякую вам, пане президенте, гарного вам вечора. Гарного вечора вам, пане прем'єр-міністр.
Дякую вам також, гарного вечора. Може, у вас якісь запитання до мене?
Та ні, нема ніяких.
Я зрозумів. Добре, гарної вам робочої зміни.
А чо я тут?
До побачення.
Вам також, всього найкращого.
Що ти? Що у тебе багато підрозділів?